Топ вісім товарів з виставки електроніки в Гонконгу GlobalSources. Слава Україні!
乌克兰的荣耀。
<laughs> Тепер будемо знати, як буде китайською «Слава Україні». Поехали! Сейчас я посмотрю на свой фейс. Я ничего не исправлю, конечно, но просто гляну. <laughs> Друзі, підготував для вас товари. Отут вони в мене заховані, але почнемо ми ось з чого. Перший товар, на який я хотів би звернути вашу увагу, це ось такий перекладач. Перекладач зараз максимально актуальний. Зі мною група в Китаї, і у кожного майже є такий перекладач. Хто не знає, у Китаї англійську мову майже ніхто не знає. Наприклад, якщо вам потрібно визвати таксі, поспілкуватись з кимось у готелі, вам потрібно купити щось в магазині, і ви хочете щось перепитати, щось запитати, англійську мову ніхто не знає. Знають тільки китайську. Більше дев'яносто сім вісім відсотків людей у Китаї не знають англійську мову. Молоде покоління, ті, що вже вісім, десять, дванадцять, вони більш-менш вже знають англійську мову. А от е, люди, яким там двадцять плюс, то з англійською проблема. Так от, саме тому перекладач зараз реально топ продажів е, в Китаї. Для того, щоб спілкуватися можна було з іноземцями, тому що проблеми ж не тільки у іноземців, які приїжджають у Китай, проблеми також і у китайців, які не можуть спілкуватися зі своїми клієнтами. Вони є постачальниками для всього світу, вони є світова фабрика. І коли до них приїжджають клієнти, то вони спілкуються за допомогою перекладача. Зараз з вами подивимось. Тобто зараз я відклею тут цю наклеєчку з екрану, як з телефону, дивіться. Так, оп.
Давай, давай!
І я його включаю. Так, де він тут включається? А ось тут червона кнопочка. Пише Welcome. Welcome. Хотілося, щоб тут писало не тільки Welcome, а й ласкаво просимо. Я думаю, все буде. Так от, дивіться, що тут взагалі на екрані. Ну, по-перше, такий достатньо приємний, якісний екран. Реально як на телефоні. Online translation, такий мікрофончик намальований. Тобто для того, щоб ти міг нажати на цей мікрофончик і щось надиктовувати. Offline translation, тобто ти можеш закачати сюди мову, наприклад, ти можеш закачати китайську і українську, і цей перекладач буде працювати в офлайні. О чудо, друзі! Ці перекладачі почали китайці робити ще там десь п'ять чи шість років тому. І вони працювали дуже так корявенько, чесно кажучи, але вони взагалі не працювали в офлайні. Зараз почали працювати в офлайні, тому що тут додали можливість пам'яті, і зараз вже є можливість в офлайні перекладати. От, наприклад, якщо ви в Китаї, у вас своя сім-карта не працює, і ви десь там заблукали, вам потрібно знайти свій готель, наприклад, нажимаєте і кажете:
Кто ты есть такой?
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
І будь-якому китайцю даєте, йому на китайській мові скаже те, що ви йому сказали українською. Далі, Smart Recording, Photo Translation, тобто це означає, що ви можете там сфоткати і воно перекладе, ну як Google перекладач, я думаю, ви знаєте цю функцію. Далі Group Translation, Language Learning, ви тут можете вивчати мову, до речі. Input Translation, це коли ви щось пишете і він перекладає. І Real-Time Translation, Exchange Rate Conversation, тобто тут є, <laughs> ну, реально, це китайці, друзі, вони тут додали обмін валют. Тобто ви можете тут ввести скільки, наприклад, там десять доларів, скільки ви хочете поміняти, і воно вам по курсу буде перераховувати, наприклад, в юані або в євро і так далі. Чат джі пі ті тут є, тобто ви можете у чата джі пі ті щось запитати.
Салам алейкум. <laughs> Рубль будет.
Так, є світовий годинник, тобто ви можете подивитись, скільки зараз годин у Лондоні, у Києві, наприклад, або Пекіні, і далі налаштування. Так, я зараз спробую нажати на кнопку і щось запитати. Доброго дня, замовляйте, будь ласка. Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Я зараз у Китаї.
我现在在中国。
Опа! Тільки зараз воно подумало і видало відповідь. А я вже, чесно кажучи, від тебе не очікував відповідь.
而我已经诚实的告诉你，没有想到答案。
Нормально, перекладає. І воно тут пише українською, я вже, чесно кажучи, від тебе не очікував відповідь. Воно тут пише українською, а трошки нижче китайською. Тобто, якщо навіть китаєць не почув, якщо ви знаходитесь у якомусь там шумному місці, де дуже там, може біля дороги чи, чи ще десь, можна прочитати. Слава Україні!
乌克兰的荣耀，
<laughs> Тепер будемо знати, як буде китайською «Слава Україні». Героям слава!
英雄荣耀。
Отак от працює цей перекладач з української на китайську. А давайте перевіримо, як він працює, наприклад, з української на англійську. Якщо ви їдете за кордон, наприклад, не тільки в Англію, будь-куди, чи можна у вас запитати, яка зараз погода у Китаї?
Could you ask what the weather is like in China now?
Давайте запитаємо якісь дуже прості питання. Яка зараз погода у Китаї?
What's the weather like in China now?
Яка столиця України?
What is the capital of Ukraine?
Я думаю, цю фразу точно всі знають і десь чули. Друзі, як бачите, з української на англійську перекладає нормально, на китайську також перекладає нормально. І тут є дуже багато мов. Майже всі мови світу, які можливі, тут вони є. І є можливість завантажити будь-яку мову для того, щоб ви могли спілкуватися в офлайні. Ну, реально прикольно. Скільки коштує такий перекладач?
Я на виставці бачив близько десь десяти різних фабрик,
Какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
які показували свій перекладач. І коштував він від п'ятдесяти орієнтовно до трьохсот доларів.
Сколько?
Ось цей перекладач коштував мені шістдесят доларів. Ну, реально перекладає більш-менш нормально. Там перше питання всіх, хто дивиться, якщо в мене є Google-перекладач, наприклад, в телефоні, нафіга він мені потрібен? А, по-перше, їм дуже зручно користуватись, тому що ти нажимаєш тільки дві кнопки, отут справа, зліва, тобі не потрібно заходити всередину. По-друге, коли ти знаходишся в Китаї, дуже круто, що є офлайн-перекладач, тому що тут зі зв'язком, з інтернетом реально проблеми. І Google взагалі в Китаї не працює. То не знаю, там ні Google карти, ні Facebook, взагалі нічого. Також для людей, яким там за п'ятдесят, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, для них просто нажимати дві кнопочки, там червону або синю, і просто надиктовувати для того, щоб був переклад. Реально класний товар. Всі переклади, що я йому тільки що надиктовував, він всі переклав нормально. Ні одного не було перекладу, який там якось невірно був зроблений. Друзі, рухаємось далі. Коротше, що у нас тут є ще, що я вам покажу сьогодні. Дивіться, отакий от прикольний товарчик. Це, як думаєте, що? Це такий, коротше, катафот, який можна чіпляти, наприклад, там, на свій велосипед або на свій самокат. Ви його чіпляєте, і він незвичайний. А в ньому вбудоване що? AirTag. І цей AirTag конектиться з вашим айфоном. Тобто, реально, коротше, я спробую зараз законектити цей AirTag, захожу в локатор, тобто не потрібні якісь інші сторонні додатки в телефоні. Прям заходите в свій локатор в айфоні. Пошук. О чудо, друзі! Дивіться, він додався. Я поставив тут значок велосипеда. Бачите?
Четко.
Коротше, якщо, наприклад, вкрадуть ваш велик або вкрадуть ваш самокат, то ще небагато крадіїв, <laughs> та людей, які крадуть велосипеди, знають, що є така, коротше, штука. І у вас є можливість дуже легко його знайти. От, так що, отака, мені здається, дуже корисна річ, на якій можна зараз заробити. Скільки він коштує? Друзі, він коштує п'ять доларів. Тобто за п'ять доларів можна купити. Я думаю, що його спокійно можна продавати там доларів там, по дванадцять, по п'ятнадцять і заробляти собі там сто відсотків націнки.
Нормально, говорю, все?
Наступний товар, друзі, який хочу вам сьогодні показати, це ось такий AirTag. AirTag також можна додавати в iPhone. Виглядає як реально, от дивишся на нього, там майже такий, як оригінальний AirTag, але трошки-трошки відрізняється. Якщо бачите, він тут трошки такі, з таким, куту, от таким кутом. І в чому його основна фішка, коротше, Він також коштує п'ять доларів. Реально п'ять доларів. Оригінальний AirTag, от я зайшов зараз, наприклад, на Allo, він коштує тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень. Якщо розділити на тридцять сім і п'ять приблизно, це близько сорок доларів. сорок доларів коштує оригінальний AirTag, а ось цей AirTag, який точно також конектиться з айфоном і конектиться саме з локатором в айфоні, він коштує п'ять доларів. Тобто у вісім разів дешевше. Навіть якщо ви заплатите за логістику, за доставку один долар, і він, він буде коштувати вам в собівартості шість доларів, але він точно також додається в локатор, то яка різниця, навіщо платити більше? А якщо можна ще й заробити на цьому, то це взагалі дуже круто. А я бачу, що можна на цьому заробити. Якщо ви бачите, що можна на цьому заробити, напишіть ваш фідбек в коментарях нижче. Наступний товар, друзі, який хочу вам показати, це ось така штука. Як думаєте, що це? Це не штампи, не печатка від вашої фірми, не думайте. Це просто отака от щіточка, якою можна чистити лептоп, можна чистити ваш планшет, або можна чистити там телефон і так далі. І це ще не все, друзі. Якщо нажимаю тут кнопочку, тут ще багато всяких фішечок. От, наприклад, отака от щіточка отут. І також е, щось схоже дуже на таку, знаєте, ручку, як, якою раніше писали. Для чого це? Наприклад, вам потрібно почистити AirPods. І там є такі, знаєте, такі місця, де треба якось реально якось вичистити. Так от, спеціальна така щіточка, щоб AirPods можна було почистити. Також ще от така щіточка, а нею можна почистити, наприклад, клавіатуру. Далі от така от штука. Що цим чистити цікаво? Воно так от витягується. Ой, не знаю, я зламав чи не зламав. Друзі, я, зл- я зламав ще якусь щітку. Я не розумію, для чого вона, коротше, але отут така, знаєте, щіточка, якою можна щось там вичищати. Що це таке? Це також малесенька-малесенька щіточка, отака от малесенька-малесенька. Її також можна чистити там, де там, знаєте, динаміку айфоні, або там AirPods можна чистити і ще щось маленьке. Далі, що це таке? Це вже така щіточка, вона схожа на мікрофон. От, нею також можна щось чистити. Це що? Тут щітки немає, тут просто якась така штука. Не знаю, для чого вона. Так, далі ще от така от щітка. Дивіться. Також можна вичищати клавіатуру, наприклад. Так, а що це таке? Цікаво. А, я зрозумів. Тут наливаєш воду, отак от бризкаєш. Якщо хочеш, наприклад, там скло в айфоні протерти, так от бризкаєш і протираєш. А оце, наприклад, така штука, вона схожа на маленьку таку клізму чи що. <laughs> Їй можна чистити пилюку в матриці. Тобто ви нажимаєте, вставляєте цю штуку, і вона просто в себе забирає пил з якихось поверхнь всередині там айфону чи ще, ще чогось. В себе задути якусь пилюку чи ще щось. Видуває? Задуває? В смислі?
Ні.
Смотри.
Смотри. Отак. В себе забирає.
Как ты матрицы пыль соберешь? Ну вот.
Угу.
Выдувай.
Ця... Так, друзі, а оця штука в матриці, наприклад, пиль видуває. Або...
Ха, уже выдувай.
Ну, видуває, ну, людина, яка чистить фотоапарат <laughs> кожного дня і відеокамеру. Вставляєте цю штуку, і вона просто в себе забирає пил з якихось поверхнь всередині там айфону чи ще, ще чогось. Коротше, скільки тут штучок різних, зараз подивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять різних штучок для того, щоб можна було почистити ваші AirPods, iPhone, клавіатуру, лептоп. Тобто будь-що можна почистити. І оця штука коштує, друзі, на секундочку, в закупці два з половиною долари. Реально ідеальна ціна. Я обожнюю такі товари, тому що те, що ти купуєш по два з половиною долари, тобто на цьому товарі легко можна заробляти як мінімум в два рази, а краще в чотири. Друзі, тут ще не все, почекайте. Дивіться, тут, коротше, ще є така штука, щоб доставати сім-карту. Ще якась така скоба чи що. Ну, коротше, дуже багато приколів. Напевно, тут так, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто дванадцять в одному, друзі, для очистки ваших девайсів. А що це накурено так? Так можна тут? Ну, тут могут... Тут штраф, если будет, такой, что мама не горюй.
Ничего не знаю, уже проверено.
Да?
Не, не проверено. Проверено будет это, когда придут за нами.
Да я не курил, они курили. Наступний товар, друзі, який я хочу вам показати, це ось такий пилосос. Або пилосмокт, як правильно. Це ось такий компактний пилосос для того, щоб ви могли прибирати пилюку і не тільки, або якісь там дуже дрібні предмети в машині. Або вдома, наприклад, у вас маленька дитина, яка там поїла, і після неї залишилось дуже багато там різних там, я не знаю, макарони чи ще щось. Це саме воно. Я, до речі, чому зараз вам його показую, тому що а, я знайшов такий самий компактний і дуже потужний пилосос на виставці. До речі, він коштує близько дванадцяти доларів, якщо я не помиляюсь. Я його за дванадцять доларів десь купив. І, коротше, нажимаю, дивіться, і тут є декілька режимів. Є режим такий легенький, а є дуже такий реально потужний. Так. Це перший режим. А це вже потужний режим. І в нього можна щось засосати, я не знаю що. От, наприклад, давайте спробуємо якийсь очисний тут. Це немає. Друзі, вже не дванадцять в одному, а дванадцять, одинадцять в одному. Тому що одну штучку вже засосав цей пилосос. Блін, як він виключається?
О, дуже просто, просто нажимаєш і виключається. Коротше, для бізнесу суперова штука. Чому? Тому що, по-перше, там дванадцять доларів – це дуже маленькі гроші, і є більш старі пилососи. По-перше, так, вони недорогі, але вони не дуже такі потужні, як цей пилосос, і цей пилосос менший, компактніший. І що головніше ще, те, що в логістиці він буде дешевший. Де його можна продавати? Його можна продавати не тільки в онлайні, наприклад, там в розетці, його можна продавати також дуже круто на заправці. Це по-перше. Друге, його можна продавати в супермаркетах, магазинах електроніки різних. Також його можна продавати в магазинах побутової техніки, його можна продавати на ринках, базарах і так далі. Я думаю, на ізі там доларів за тридцять, за сорок куплять на подарунок якомусь чоловіку. Тому що будь-якому чоловіку, я думаю, немає в світі чоловіка, якому б не сподобався цей пилосос. Реально дуже крутий. Компактний, маленький, і для машини це просто ідеально. А для жінок, я думаю, що також це, це прикольна штука, тому що прибирати за дітьми маленькими це ідеально. Що ходити з великим там пилососом і прибирати, ну це реально не прикольно. Ну, не завжди є можливість. А він може стояти просто на кухні десь, і можна протягнути руку, прибрати і поставити назад. Ну реально дуже зручно. Друзі, це все не все. Ще є один товар, який хочу показати. Зараз у світі ситуація дуже непроста. І я побачив ще один тренд. Цих товарів дуже багато на виставці. Це отакі от металодетектори. Будь-куди зараз, куди б ти не зайшов, наприклад, в школу або там в якийсь технікум, в дитячий садочок, зараз тебе так чи інакше якось на наявність металевих предметів. Ось, наприклад, цей металодетектор в Китаї коштує всього п'ять доларів. Як він працює? Дуже просто. Нажимаєш кнопочку, і він починає працювати. Далі, коли, наприклад, ось цим кінцем ви торкаєтесь до металу, він буде дзвеніти. Послухайте. Тобто, якщо в кармані у людини лежить якийсь метал, от, він працює. Можемо взяти якийсь ще метал. От, телефон, наприклад, або перекладач. Отаким чином працює п'ять доларів. І що саме цікаве, після цього випуску спробуйте знайти, скільки коштують подібні металодетектори, за скільки ви можете їх взяти, купити просто, а, а також, якщо не купити, за скільки ви можете там взяти там, в оренду отаку от штуку. Так от, мінімум ікс два на таких металодетекторах реально можна робити. І зараз ця річ, вона стала обов'язковою в дуже-дуже багатьох організаціях і офісах і так далі. Тому оцей товар хотів вам показати, тому що я реально побачив дуже багато стендів з оцими металодетекторами. Це щось означає. Наступний товар, друзі, який я вам хочу показати, цей товар, коли я побачив, я зрозумів, що мені точно треба його купити. Дивіться, коротше, це реально прикол. Нажимаю.
Бачите? Це отакий світильник, а також це зволожувач повітря. А також сюди можна додати якісь ефірні масла з якимось запахом, і ви зможете зробити якийсь аромат у своєму офісі або в кімнаті. Подивіться, як прикольно. Бачите? Отакий от візуальний ефект робить от ось цей світильник. <laughs> Щас бах, током ударило, короче, свет пропал. Ты сказал, что ты шаришь в этой теме.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме. Ты.
<laughs> Коротше, реально, ось такий прикольний світильник та зволожувач повітря коштує чотирнадцять доларів. Як думаєте, чи можна його продавати в Україні за доларів тридцять або сорок? Напишіть в коментарях. Я цей світильник побачив десь на п'яти стендах. Мені здається, що його реально потрібно затестити. Я обов'язково його затестую в продажах. Наступний товар, друзі, який я вам хотів показати, це ось такий. Як ви думаєте, що це? Це холодильник для косметики. Дівчата, які вдома зберігають косметику, а також там різну сиворотку там і так далі, точно знають, що там для косметики, для багато якої косметики потрібен холодильник. Так ось, цей холодильник, по-перше, його можна якийсь час переносити з собою. Цей холодильник коштує всього вісім доларів. Невеличкий холодильник, дуже дешевий, вісім доларів, як на мене, то ну, реально має право на успіх для того, щоб тут зберігати щось, косметику. Але хлопці також можуть щось продумати, можливо, щось тут також зберігати, щось, я не знаю, хлопці, напишіть в коментарях, що можна тут таке невеличке зберігати у себе окремо десь біля ліжка, там, я не знаю, не в загальному холодильнику, так сказати. Що б ви тут зберігали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, це останній товар, який я хотів вам показати з виставки GlobalSources. Товари, які мені сподобались з невеличкою ціною, або товари, які дуже часто повторювались, які я вважаю, що вони будуть продаватись, їх потрібно затестувати. Якщо вам сподобався цей огляд товарів, напишіть в коментарях ваш фідбек. Якщо їх буде багато, якщо це для вас корисно, щоб я вам показував різні товари з виставок, я буду робити це далі. Якщо вам сподобався якийсь товар, або якщо ви хочете щось замовити в Китаї, у вас є якісь ідеї, і ви конкретно щось реально вже вирішили замовляти, ви можете звернутися до моєї китайської компанії. Ссылочка трошки нижче під цим випуском. Ми можемо з Китаю вам привезти будь-що, і ми, головне, відповідаємо якістю, тому що ми перевіряємо всі товари, і якщо ви співпрацюєте з нами, ви можете бути впевненими, що ви отримаєте якісний товар. І китайці вас не кинуть, тому що ми все перевіряємо на фабриках. А також, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, тому що в інстаграмі, в сторіс я дуже багато розміщую інформації, як я ходжу по китайським виставкам, а також показую новинки і своє щоденне життя, в якому дуже багато корисної інформації по бізнесу з Китаєм. А ми побачимось з вами в наступному випуску. Кайшиба!
Не знаю, как они набирают вот так вот миллион подписчиков. Это надо, наверное, каждый день сниматься, да, в чем-то? Ну, чтобы вот эта конверсия была, правильно? Не? Просто много наснимал, да, а потом просто разбиваешь это на, на, на длительный промежуток, да?
Широкая аудитория должна быть.
Типа, ну, не
Но если ты снимаешь про... Если ты дрочишь на камеру, то у тебя будет миллион подписчиков. Если ты снимаешь про бизнес, у тебя будет мало подписчиков. Но если ты с- готовишь, то будет много подписчиков, потому что готовит каждый человек. А бизнес мало людей занимается, понимаешь? То есть, типа, готовить, там, типа, э, дрочить, там, э, типа, не знаю, что там еще.